Так, робимо намазку до сніданку. Дивіться, що тут. Яєчко ось потер. Сметана, можна майонез сюди класти. І сирок плавлений, ну, замерзший беремо. І тоді тримо так само нашу на мелку тертушку. Вон. Обов'язково мерзле, бо так ви не потрете його. Так. Ось дивіться, який красивенький виходить. Бачите? Як сніг. Так, зараз дотру. Ну, коротше, отак от потерли. Тоді перемішуємо все і получаємо гарну намазку таку, ну, до батона, та й до хліба так само, до чаю, до кави. Прикольна виходить штука. Так що робіть. Так, трохи не забув. Берете ще чесничок отак от і видавлюємо сюди.
Тобто, хто скільки любить, за бажанням.
Да, це по бажанню. Ну, часник не те, що по бажанню часник чи не часник, а по бажанню скільки. Хто більше його любить, хто менше. Так. І все перемішуємо. Так, перемішали. Тепер беремо хлібця кусочок, шматочок. Мажемо так от.
Доброго ранку.
Доброго.
А що тут таке добре пахне на всю хату?
Що?
Ой, намазку рішив зробити.
Ага.
Класно.
Зараз подвину трошки. Отак от. Бачите, яка вийшла намазка моя. Ну, дуже смачно. Можна без кави, без чаю, можна і так їсти. Мені так смакує. Так що робіть і всім приємного апетиту.
Ось така вийшла у нас намазка до сніданку. Що сюди входить у нас? Яєчко, сушений кріп, чесничок, сметана. Ну і, власне кажучи, ну все. А, сирок плавлений, заморожений і тоді потертий. Все це перетираємо, перемішуємо. Ось така ось прикольна намазка. Ну, дуже смачна. Так що робіть.
І свіжий можна ж, не обов'язково, у нас нема свіжого.
А, ну кріп, он жінка каже, можна і свіжий. Ну, звичайно ж, можна і свіжий. Зараз же зима у нас, який свіжий. Так що робіть і всім смачного.